Близько десяти відсотків з усього потоку відходів, які утворюються в Україні і, зокрема, в Одесі, це пластик, говорять екологи. Для того, щоб свідомо підходити і до свого здоров'я, і до здоров'я нашої планети, не зайвим буде навчитися відрізняти типи пластику. Їх існує сім.
В них є умовно безпечний пластик, це пластик другого, четвертого та п'ятого типу, і інші типи пластику, які є умовно безпечними, але все ж таки з потенційною небезпекою. Як розрізнити, які пластики перед вами? Треба знайти маркування.
На пляшках, судочках та іншому одноразовому пластиковому посуді є маркування. Воно нанесене в трикутнику, і до нього варто придивитися.
Якщо у трикутнику є цифра від одного до семи, то це маркування, яке показує тип пластику. Або треба шукати англійські літери. У кожного з цих пластиків є англійська абревіатура, наприклад, пет, ейч ді пі і тощо, їх можна знайти в інтернеті.
Одним з найрозповсюдженіших пластиків є перший тип – ПЕТ. Саме з нього виготовлені всі прозорі пляшки, в яких продаються питні напої. З одного боку, він легко перероблюється, проте якщо його неправильно використовувати, він шкодить здоров'ю.
Мало хто знає, що цей тип пластику, по-перше, він одноразовий, його не можна використовувати вдруге і ходити на привоз, купляти молоко і повторно наливати в цей пластик, це є досить небезпечно, тому що від повторного використання виділяються шкідливі речовини вже у ту воду або продукцію, яка там транспортується, і це шкодить вашому здоров'ю.
А якщо пляшки зберігаються під сонцем і при високій температурі, пластик починає виділяти не тільки шкідливі речовини, а ще й мікропластик. Тому треба запам'ятати два основних правила використання напоїв в пластикових пляшках, говорить Владислав Михайленко.
Перше, це один раз використовувати пет-пляшку. Друге, це використовувати її, якщо вона зберігається на вітрині, в холодній температурі, не під прямими променями сонця.
Коли ми вживаємо напої або їжу з пластикового посуду, треба розуміти, що в організм потрапляють і мікрочастини пластику, говорять вчені, а це шкодить нашому організму.
Поки що науковці встановили, що сам мікропластик є інертним, але цей пластик через його поверхню сорбційну, він на собі накопичує багато забруднюючих речовин, які потім затримуються в організмі людини і може навіть утворювати такі кластери всередині організму, які потім можуть шкодити нашому здоров'ю.
Крім того, мікропластик попадає в землю, річкову або морську воду, і винні в цьому саме люди.
Якщо ви побачили у воді пластик, то терміново його витягайте, тому що якщо він буде знаходитися під сонцем у воді певний час, то він буде виділяти мікропластик, він потім попаде в рибу і потім з часом до вашого організму.
Таким чином, якщо ви хочете жити екологічно, треба для початку навчитися розрізняти види пластику.
Дуже важливо, щоб цифра маркування знаходилася саме в трикутнику, тому що, як ви бачите на цій тарі, тут є цифра два, це технічне маркування, може це номер партії, а ось нас цікавить саме одиничка в трикутнику, це сигналізує про те, що це перший тип пластику.
Чому саме це важливо? Тому що в Україні перероблюється далеко не весь пластик, а це означає, що кожен такий судочок буде сотні років знаходитися у кращому випадку на смітнику, а може й просто в полі, в лісі чи у водоймі.
Якщо перед вами пляшка з першого типу пластику, її можна переробити. Але ось такі судочки, вони можуть бути першого і п'ятого типу пластику, жоден з них, на жаль, не переробляється. Тому максимально утримуйтеся від використання таких судочків.
В океанах вже зараз мігрують цілі острови з пластику, який виділяє в воду шкідливі речовини, пляшки, одноразові тарілки та інший посуд заносяться туди, в тому числі і вітром зі сміттєзвалищ. Тому посприяти оздоровленню планети може кожен, і почати це робити треба якнайшвидше.